Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Якою була ця ніч, яким був день на Східному фронті, поговоримо із речником Східного угруповання військ ЗСУ Сергієм Череватим. Пане Сергію, вітаю вас, вітаю з Новим роком.
Навзаєм вітаю вас, всіх українців з Новим роком і з день народження Степана Андрійовича Бандери.
Так, будемо дуже сподіватися, що цей рік буде переможним і все, чого Степан Андрійович хотів для цієї країни, її незалежності, її повної волі, буде здобуте силами Збройних сил України і силами тилу. Розкажіть нам, як на Східному фронті зустрічали Новий рік і як окупанти в лапках вітали наших бійців.
Ну, Новий рік не став перервою для злочинних намірів російських нацистів. Вони надалі намагалися атакувати на декількох напрямках фронту. Головним, звичайно, залишається для них це Бахмутський напрямок, де вони 251 раз наносили удари різними типами артилерії, танків. Відбулося 23 боєзіткнення. Окупанти втратили там 171 людину вбитими і біля 200 пораненими. Проте, як завжди, нарвалися на потужний відпір від наших сил оборони. Вони не змогли прорвати нашу оборону вкотре, не змогли досягнути ніяких проміжних цілей. І відтак і Новий рік вони собі не змогли здобути будь-яких серйозних подарунків військових.
Відповідно, як Збройні сили України привітали ворога?
Ну, сьогодні Генеральний штаб яскраво показав, що чергових 760 злочинців відправились до своїх в пекло. І це жахливі цифри для армії 21 століття. Це чіткий барометр, маркер, показник їхніх професійності. І цей флешмоб триває вже багато місяців підряд і закінчиться для них плачевно.
Так, цей марафон не припиняється ні на мить.
На оці 250 ударів по Бахмуту, про які ви сказали, це не скидається на те, що росіяни потребують оперативної паузи, що вони видихаються. Тобто є у них ще змога продовжувати наступ.
Ну, це не сам Бахмут, це весь Бахмутський фронт, Соледар і багато населених пунктів поряд.
Угу.
Але насправді вони, може, і потребують оперативної паузи, скажімо, керівники там середньої ланки їхні це розуміють, але з огляду на військово-політичне рішення військово-політичного керівництва, ви ж розумієте, що ті ж політтехнологи Путіна вже багато років розкручують цей міф, що Путін ніколи не відступає. Відтак вони заручники цього і вони змушені продовжувати цей конвейер смерті, що постійно поставляючи на передній край мобілізованих, колишніх в'язнів і ЧВК різного штибу. Вони вже просто в постійному пошуку, чим забити, яким біосміттям забити фронт, щоб тільки постійно продовжувати навалюватися на наші передові позиції в намірі знайти слабке місце і все-таки прорвати фронт, і хоча б як якісь територіальні здобутки показати як сенс цієї так званої їхньої спеціальної воєнної операції.
А як довго ще може підтримуватися така інтенсивність боїв? 5 місяців просто не зупиняється кожного дня, якщо не більше, то точно на дуже високому рівні тримається ця інтенсивність.
Ну, таку, скажімо, війну типу 20-го століття, початку 20-го століття, на жаль, Росія ще має мобілізаційні певні ресурси і запаси старого радянського озброєння. Проте суттєво її може переламати, якщо наші партнери продовжать і надалі, або ще, якщо ще краще інтенсифікують поставку нам високоточних систем озброєння, наприклад, тої ж авіації, або посилять ще сильніше наші ракетні війська і артилерію. Ми показали, наскільки це важливо на полі бою, ті ж «Хаймарси» чи МЛРС-системи. І наші хлопці і дівчата показали, наскільки вправно, швидко вони можуть освоювати ці системи. І от саме це може стати тим переломним моментом, який дозволить нам пришвидшити перемогу. Тобто наша навченість і мотивованість плюс західні технології в новітньому озброєнні, це може бути набагато перебити, який би мобілізаційний ресурс не підключила Російська Федерація.
Давайте поговоримо про Луганський напрямок. Діброва, Кремінна, траса на Сватове. Чи є там якісь зміни?
Ну, там триває бойова робота, ініціатива за Збройними силами України. Взагалі на Луганському напрямку ворог іноді пробує контратакувати там в районі Стельмахівки, Білогорівки, Площанки. Проте всі ці спроби завершуються з одним фіналом. Поніс великі втрати від вогню наших ракетних військ артилерії, а потім від безпосередньо зустрічі з нашими підрозділами він, понісши втрати, просто відступає.
Дуже хочеться, щоб вони почали відступати за межу українського кордону, і там уже далі будемо з ними розмовляти. Дякую дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Зараз робимо коротку паузу і говоритимемо про ситуацію на півдні.